Так що ж ви хочете, щоб після того, як ви віддаєте банді долю своїх дітей та онуків, то це не призвело б до кризи? Порох сила, кокс могила. Міняєте порох на кокс вазелин, рахуватимете мільйони могил. Нарешті західні наші партнери зрозуміли, що Боневтік найвеличніший, він насправді не є уособленням героїзму української нації. Він
Друзі, через масштабний корупційний скандал та зниження рейтингів оточення Володимира Зеленського натякає, що він, імовірно, не балотуватиметься на другий термін, коли обставини дозволять провести вибори. Про це пише Politico. У статті йдеться про те, що, попри невдоволення президентом, українці розуміють, що було б небезпечно брати участь у дестабілізуючих масових протестах на тлі помірних територіальних успіхів Росії. В матеріалі пишуть, що наразі головна мета Зеленського повинна полягати у відновленні довіри громадськості до уряду, забезпечення ефективного функціонування парламенту та демонстрації міжнародної спільноти, що Україна керується ефективно і прозоро. Він також має різко скоротити повноваження своєї команди помічників і передати їхні повноваження у сфері внутрішнього та економічної політики реорганізованому уряду та парламенту, роблять висновки у Politico. Дмитро Чекалкін, відомий український дипломат та ведучий. Пане Дмитре, я вас вітаю. Одразу вам слово щодо цієї статті, будь ласка.
нарешті прийшло прозріння до наших західних партнерів. Ми певним чином тримали на зовнішньому периметрі оцю заборону на критику Зеленського, тобто була узгоджена позиція, що всередині країни ми його нещадно критикуємо, да, ніяких мораторіїв на критику не треба було притримуватись. Це моя принципова позиція була з двадцять другого року. Я вважаю, що ті, хто оголошував цей мораторій, вони спричинили багато шкоди українській державі, тому що це призвело до повної безвідповідальності таких от Чернишових, Міндічів. Тобто для мене була показова ситуація, коли в минулому році, на початку двадцять четвертого року, вони відновили будівництво величезного свого маєтку «Династія». В щоденні обстріли, фронт просувається в напрямку Дніпра і Києва, а вони продовжують будівництво цього величезного котеджного містечка, витрачаючи мільйони доларів на те, щоб збудувати цей якийсь пир під час чуми. Як можна було це дозволити? Але одна з причин цього те, що вони не відчували ніякої відповідальності. Ну і навіть от коментуючи виступ президента, всіх же обурило, що він саме називає це, вибачте, таким непарламентським словом «срачі», хоча те, що він припустив таку ганебну ситуацію, коли під носом його розкрадали мільярди західної допомоги, і досі ті персонажі, які долучилися до цих розкрадань. Ну і нарешті західні наші партнери зрозуміли, що Боневтік найвеличніший, він насправді не є уособленням героїзму української нації. Він просто насолоджувався цими оплесками, які, зрештою, і спотворили в нього сприйняття сьогоднішньої нашої реальності. Він завдяки нескінченним оплескам, які ми зустрічали його в західних столицях, він дійсно уявив себе сьогоднішнім Черчиллем, хоча між ними Черчиллем прірва космічного масштабу. Сьогодні проводять паралелі, що там Порошенко свого часу перепрошував за те, що він обіцяв швидке закінчення так званого АТО. Ну і це ж відбувалося до повномасштабного російського вторгнення, до вторгнення російських кадрових військ. А Зеленський за жодні свої прорахунки жодним словом не обмовився. Він знову ж таки перекладає відповідальність на суспільство замість того, щоб визнати хоча б одну з своїх численних помилок.
Пане Дмитре, всі очікували якогось великого рішення від Зеленського в цей четвер ввечері. Якщо я не помиляюся, в п'ятницю було день народження у Єрмака, але нічого не сталося. Тобто ті е, слуги народу, які були дуже проактивними до е, приїзду Зеленського, виступали во фракції, блокували трибуну, писали публічні заяви про вихід з фракції, про те, що потрібно інший уряд, коаліція, зміни, етсетера, уряд порятунку. А от е, фракція забрали зустріч з Зеленським, забрали телефони. І як підмінили всіх, тільки одна єдина Мар'яна Безугла дозволила собі поставити запитання, навіть не згадували Тимура Міндіча. Я би хотіла, щоб ви це прокоментували.
Все це було передбачувано. Я через те так активно і виступав напередодні парламентських виборів, тому що було зрозуміло, що ця абсолютно безвідповідальна позиція Зеленського, якщо вона буде підкріплена ще й монобільшістю, ну я маю на увазі позицію, що треба просто припинити стріляти і зустрітися десь посередині, то це призведе до страшенної кризи. Тоді ми розміщували ці наліпки на центральних вулицях Києва, за що на нас там складали протоколи ці за порушення громадського порядку. Порох, сила, кокс, могила. Міняєте порох на кокс вазелин, рахуватимете мільйони могил. І дійсно прийшли люди абсолютно без будь-якого досвіду, банальні проходимці, ще й з кримінальним шлейфом депутати Зеленого Капітолію, випускники Трускавецької політичної школи. Ну і було зрозуміло, що одразу ж їх підсадили на ці так звані конверти. Зрештою, на всіх на них є компромат на Банковій, тому вони всі відчувають себе абсолютно залежними від цього компромату. Недаремно всі вони можуть бути співучасниками цього масштабного розслідування. Ну, найбільший корупційний скандал, мабуть, за всю історію світового парламентаризму з часів Древньої Греції чи Древнього Риму, коли вся практично партія монобільшості була задіяна в цьому корупційному скандалі.
Тому і немає в них ніякої рішучості, крім такої, ну, абсолютно вже неадекватної бур'яни безумної. Виявляється, що в ці часи дійсно люди з такими психічними перверсіями, і вони єдині, хто спроможний сказати правду в очі Зеленському. Хтось там в інтерв'ю іншому виданню вчора сказав, що а мене так весь час виникало бажання спитати Зеленського, хто ж такий Алі Баба. Але ж <laughs> ніхто подібного питання так і не поставив. Ну там же насправді сорок ще персонажів, які згадані на цих плівках, які досі не ідентифіковані. Немає точного впевненості у слідчих НАБУ, що це ті самі персонажі, якого вони підозрюють. Тобто можна уявити собі, наскільки розгалужена була мережа цього мародерства. І, на жаль, це можна було передбачити. Я не втомлююсь повторювати, що це було зрозуміло, що в перший день, в день інавгурації Зеленського, коли в американських судах була перекваліфікована справа групи «Приват» Коломойського і Боголюбова з фінансових махінацій на діяння кримінального угруповання. Всі їхні численні транзакції по відмиванню грошей, вкрадених в ПриватБанку, до яких був залучений, зокрема, і дев'яносто п'ятий квартал, і Зеленський через його офшори. Так що ж ви хочете, щоб після того, як ви віддаєте банді долю своїх дітей та онуків, то це не призвело б до кризи? Ну і тоді я казав, що це буде президентство катастроф, що бо не втік, це насправді не просто там ганьба, це не просто вирок, як він казав, це прокляття для майбутнього української нації. Віддати в руки банді всю повноту влади. Тому і я ж кажу, напередодні саме парламентських виборів так активно агітував проти гомонотброду, який об'єднав під стінами Верховного українського органу абсолютно не те, що там недосвідчених, некваліфікованих, але і збочинців, зрадників і злодіїв.
На сьогоднішній момент всі говорять про, ну, принаймні Олексій Гончаренко наголошує на тому, що тепер Арахамія може бути під ударом, згідно його інформації, через те, що Єрмака не вдалося прибрати з посади. На вашу думку, чи є загроза тепер всередині фракції у Арахамії?
Ну, я не настільки заглибився в їхні там внутрішні стосунки, тому що сам Арахамія був теж активним учасником цих схем по великому крадівництву, як відомо, через його там якісь афільовані з ним офшори, перерахунки були за цей білоруський бітум, як стверджують журналісти, да, за який йшла передплата. Ну, я маю на увазі, що купували якісь там офшори білоруський бітум, хоча він, скорше за все, ще й російський був, да, майже по собівартості, про що, можливо, якраз і домовлялися свого часу, там, я не знаю, в Омані чи в інших перемовинах. І потім продавали його цим афільованим структурам в це велике будівництво, крадівництво з наваром двісті, там двісті п'ятдесят доларів на кожній тонні. Тобто, крім того, він давав свідчення про Абрамовича, що начебто він такий герой, врятував сотні тисяч українців. Тому я Не вважаю, що він насправді є тут таким взірцем боротьби з цим зеленим шапітолем.
На вашу думку, чого варто очікувати, тому що Зеленський в цьому своєму зверненні наголосив, що наступний тиждень буде надскладним?
Ну, це ж не перший такий розворот Трампа за останні дев'ять місяців.
Угу.
Він вже отримував якісь обіцянки від чи то Путіна, чи то його канцельєрі Дмитрієва, і після цього розвертався на сто вісімдесят градусів. Але ж спільними зусиллями наших західних партнерів ми спромоглися повернути його на нормальний напрямок руху, ну, щоб ці таргани в його голові все ж таки притримувалися більш нормальних якихось навігацій.
Дякуємо вам за ваше включення. Дмитро Чекалкін, відомий український дипломат та ведучий. Спасибі вам велике. Завжди в етерах прямого запрошуємо вас.